Сьогодні в Україні найбільше роботи для справжніх чоловіків. Одна з найпоширеніших вакансій – електрогазозварювальник. Наш метод дізнатись все про професію – спробувати власноруч. Це й почнемо вже зараз.
Коли я виросту, я хочу працювати зварювальником. Саме з цих слів, навчаючись у школі, Іван починав свої твори на тему вибору професії. І уявіть собі, він таки втілив дитячі мрії у життя. Хоча для цього довелось трохи попотіти. Того року, коли Іван вступав в училище, набору на зварювальників не було. Довелось йти на шиномонтажника. Бажаний фах чоловік здобув пізніше, на додаткових курсах. А от із працевлаштуванням проблем не виникло. І ось так уже 26 років щоранку Іван охоче йде на роботу.
Так, це маса називається. Напруга йде по одному проводу, йде плюс і мінус, це як батарейка.
Ага.
От. І коли плюс з мінусом, між ними виходить дуга.
Угу.
За счет...
Тобто ви струм сюди фактично під'єднали?
Да, струм, струм.
А можна рухати?
Можна, можна, можна.
Мені казали, що не можна рухати, коли струм, ні?
Цей... Ні, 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 ні. Тут так, струм такий, що він для життя безпечний.
А оце що таке?
Це електрод називається.
Угу.
Так, дивіться, як я запалюю дугу. І дуга горить.
Слухайте, точно можна дивитись?
Ну я ж дивлюся, я ж не всліпу варю. Все.
Знаєте, в дитинстві лякають, не дивись ні в якому разі, тому що осліпнеш.
А, да, так. В дитинстві лякали.
Це правда?
Не осліпнуть, не осліпнеш, я ж говорю, але якщо ви подивитесь довго, то вам буде казатися, що у вас повні очі піску.
Робота електрогазозварювальника – з'єднувати або розрізати металеві конструкції. Щоб зрозуміти цінність таких людей для суспільства, достатньо просто озирнутись навкруги. Їхню працю можна побачити скрізь.
Тут струм мінус, тут струм плюс.
Да. Да.
Просто доторкаєшся і електрод плавиться сам, так?
Да. Праву руку беріть щиток, накривайте, накривайте. Так, о. Бачите, беріть у праву руку.
Угу. Фу.
Ну як?
Фу. Дуже дивні відчуття, таке враження, ніби працюєш бенгальським вогником якимось. Іде запах, але найголовніше, що маска реагує і не видно фактично нічого, лише такий маленький вогник, а навколо зайчик, та, це називається?
Зайчик. Да.
Страшно, насправді.
Страшного нема нічого.
Попит на таких профі в Україні стабільний. Роботодавці пропонують заробітну плату від 3 до 35 тисяч гривень за місяць. Погодьтесь, непогано для робітничої професії. Річ у тім, що робота дуже відповідальна, а справжніх професіоналів не так вже й багато. Працювати в офісі, звісно, комфортніше, але зварювальник – це справді чоловіча робота.